Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Місто Сокиряни Чернівецької області крайнє на кордоні з Молдовою, поряд Придністров'я з російськими військами. В вашій уяві постають оборонні споруди в місті, суворе місто, готове до війни, місто, яке готове до захисту, вогневі позиції, снайперські позиції на дахах багатоповерхівок. Взагалі, прикордонне місто ж повинне бути готове до оборони. Я вже декілька, ну не знаю, вже не декілька, а вже з десяток, з п'ятнадцять відео викладав, що місто Сокиряни не готове до оборони, що люди, які в місті Сокиряни відповідають за оборону і здійснюють оборону, тільки що я їх бачу в формі чи без форми біля банкоматів, коли вони знімають налічку, чи на персональних джипах, коли вони з повагом катаються, курячи цигарки з отакими рашками по місті Сокиряни. Чому місто Сокиряни не готове до оборони? Халатність чиновників? Готовність що? Перевзути черевики на випадок зміни ситуації? Не тільки. Містом, обороною міста Сокиряни, і це відкрита інформація з відкритих джерел, з міськради. Дзвоните до два нуль один одинадцять, теж відкритий телефон міськради, і вам відповідають, що за оборону, оборонні міроприємства, мобілізацію міста Сокиряни, Сокирянщини відповідає Іван Володимирович Гангал, заступник міського голови Василя Васильовича Козика. У мене питаннячко, а хто такий Ваня Гангал? По освіті Ваня Гангал – лікар ветеринарної медицини. Можете уявити, от коли почалась війна, я ходив в міськраду і говорив з Ванем Гангалом, з чиновниками про оборону. Я бачив, що я втрачаю час, я бачив, що стукаюсь головою в стінку, бачив їхні тупі очі. Тупі, якщо не сказати гірше. Правильно, Ваня Гангал хто? Лікар ветеринарної медицини. Вам не страшно? Мені страшно. Обороною міста Сокиряни, яке буквально за декілька, за годинку півтори-дві від Придністров'я, в яке можуть реально вірватися російські міська, війська вдень чи вночі, керує лікар ветеринарної медицини Ваня Гангал. Скажіть, будь ласка, що це?
Знаєте, мені просто страшно жити зараз в місті Сокиряни. Страшно. Фізично страшно жити в цьому дурдомі, в якому Бог зна, що робиться. У мене якесь таке враження, що я навіть не живу на території української держави. Я живу просто в місті, де панує дурдом. Де ветеринар, лікар-ветеринар керує обороною мого міста. Обороною якої немає взагалі. Пройтись по місту нема жодної підготовленої вогневої точки, нема жодного відходу, нема жодного підземного ходу, нема умов пересуватися групами по три-п'ять чоловік. Ніхто цього не вчить, ніхто не знає, що таке, що пересування групами по місту, ніхто не, не знає, що таке пересування бойової одиниці по місту, ніхто не знає, що таке фланкіруючий вогонь, ніхто не розповідав і не вчив містян, що специфіки оборонних боїв в місті. Ніхто не вчив. Тому що Ваня Гангал – це лікар ветеринарної медицини, замголови мера Сокирян, який відповідає за оборону. До війни я заходив у наш сокирянський військкомат за три з половиною неділі і запитав у всього воєнкомату тодішніх офіцерів, які пили каву, їли булки, з цигарками курили. Хлопці, розкажіть, будь ласка, мені щось про оборонні бої в місті, про специфіку оборонних боїв. Лупали очима та мовчали. Я сумніваюся, що хтось зараз з правоохоронців, з силових структур міста Сокиряни толково реально розкаже про особливості оборонних боїв в місті. Толково розкаже або ще й покаже. Є в мене великі сумніви. А то, що Ваня Гангал, лікар ветеринарної медицини за освітою, за фахом, командує обороною міста Сокирян і докомандувався, вибачте, до срачки, це вже переходить всякі межі. Це вже більше дурдом, чим дурдом. Це просто якась зрада. Тому що коли місто не готове до оборони, коли місто стоїть на кордоні з Молдовою та Придністров'ям, і російські війська, чи спецназівці, чи десантники, чи грушники можуть зайти в будь-який момент. Я, це просто не недбалість, не халатність, це просто реальна зрада. Така моя суб'єктивна думка, як українського журналіста. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.